Боже Слово, в молитві часто Господа благаєм, дай Боже сили, вірі нас зміцни, але живемо, як самі бажаєм, в турботах, в марноті проводим дні. Господь своєю милістю багатий, Він все з руки нам щедро подає. Від нас чекає, коли будемо виконувати в житті своєму Писання святе. Бо Слово Боже не завжди в пошані послухали і забули у ту ж мить, а Бог нагадує важливі виконання. Тоді твій дім на камені стоїть, коли в життя прийдуть випробування, вітри подують і полють дощі. Твій дім той час руїни не зазнає, Надією зміц... зміцнишся у душі, Господь твій захист, від Твоя опора. І що б не сталося, поряд є завжди, і за те, що в серці зберігаєш його слово, тебе за руку буде він вести. Коли ти прагнеш щастя неземного, коли душа від спраги знемогла, то знай: блаженні ті, чиї дороги ведуть до Божого живого джерела, як будеш пити із Його потоків, неначе дерево, зазеленієш ти. І хоч свій слід залишать земні роки, родитимеш для Господа плоди, а джерело живе то Боже Слово, його вода втамує спраглий дух, в нім глибина і для душі обнова. Бери його щодня до своїх рук, вникай у нього і над ним роздумуй вдень і вночі, хай буде при вустах, якщо його ти всім серцем полюбиш. Зростеш у вірі, мов весною сад, воно освітить в темряві дорогу, мов меч загострений з обох боків, все зайве виріжі із серця твого, не залишивши болю і слідів. О, як важливо в слові пробувати, щоб свято жити й Господу служить, щоб людям ми могли його звіщати, і дари Господні нам не розгубить. Хай Слово Боже буде в нас в пошані, на серце, на серце що тріпоче перед Ним. Господь з своїх небес святих спогляне і дощ про рясних благословінь. Отож пильнуй, мій друже, брате й сестро, і молися, і силу в Слові Божому черпай, у нього, наче в дзеркало дивися, своє життя по ньому лише звіряй. Слава Богу.